ПСАЛОМ 144. Хвала і вдячність Божому промислу. Молінням, даним псалмом тричі щодня, готуєш свою оселю в небесному Єрусалимі. Величатиму Тебе, мій Боже, у кожному слові. Ти великий у мудрості, безмежний в любові. Кожен день буду хвалити ім'я повік віку, бо даруєш Твою милість для мене безліку. З роду в рід Твоє спадкове сповіщає правду, у могутності великий подолає зраду. Говорю про велич слави святині Твоєї, про дива і справжню радість для душі моєї. Вірні сини творять спомин благості святої, до нас Духом Святим зійдеш з висоти гірської. Щедрий, милостивий Бог у доброму домі, благий, довготерпеливий, дає без утоми. Славлять Тебе вірні душі правдою, ділами, зійде велич царства Твого і буде із нами. Заспіваю, щоб почули сини велич Твою. Царство Твоє, царство віку, без Тебе не встою. Влада Твоя крізь роди, вірний Господь в слові, праведний у всіх ділах, в благодатній мові. Не підставляйте бідному зрадливу підніжку, Бог підтримує, хто паде, піднімає ніжно. Очі всіх з надією дивляться на тебе, подаєш поживу в час свій кожному в потребі, відкриваєш щедру руку, насичуєш даром, праведний у подиху своїм вічним благом. Господь близько біля тих, хто в молитві кличе, не ховає від синів він свого обличчя, виконує добрий намір, здійснює бажання, хто в любові і в страху у його зібраннях, охоронить люблячих, нечестивців знищить. Хто хвалу співає Богу, того він потішить. Славу Богові співайте всі його творіння, і благословить Господь духовне прозріння.